Алло, да, кохана.
Привіт, коханий.
Привіт.
Чуєш, е, ти не забув, що нам комод привезуть сьогодні ввечері?
Та ні, не забув.
Та треба диван передвинуть. Візьми диван, передвинь до вікна. Добре?
Добре, добре, сонечко, передвину, добре.
Все, дякую, давай.
Давай. Алло, кохана, да.
Алло, чуєш, ти вже передвинув диван до вікна?
Ну, звісно, передвинув.
Ой, Боже. Слухай, я оце подумала, що біля вікна буде холодно. Передві... Треба його передвинути до дзеркала. Будь ласка.
До зеркала?
Да.
Добре, добре, передвину, добре.
Дякую тобі, сонечко, дякую.
Давай, да, цьом-цьом.
Цьом.
Алло, да, кохана.
Алло, коханий, ну що, ти передвинув вже е, до дзеркала диван?
Да. Ну, звісно ж, передвинув. Вже так втомився, капець, вже і спина болить, уже все.
Боже, коханий, вибач мене, будь ласочка. Я оце подумала, що біля дзеркала теж буде незручно. Хай він вже стоїть там, де він стояв. Я тебе прошу дуже, передвинь його обратно.
Та ти що?
Будь ласка. Ну, будь ласка, я тобі пиво куплю і рибку принесу.
Ой, ну добре, сонечко. Все зроблю для тебе, як ти хочеш. Ради тебе зроблю все.
Ой, дякую. Дякую, дякую тобі. Дякую. Цьом-цьом.
Все, цьом-цьом. <laughs> Сонечко, я ж тебе п'ятнадцять років знаю. Ми з тобою живемо ж. Який я молодець. <laughs>